Добрий день.
Добрий день.
Звідки ви до нас завітали?
З ЦПК СВ номер 9.
Ліцей номер 9, Хмельницький.
Хмельницький центр сфери послуг.
Ваші враження про комплекс СВ?
Дуже класний, дуже великий, різноманітний, цікавий, сучасний. Дякую вам за таку гарну.
А що вам найбільш запам'яталось? От кожен по черзі, будь ласка.
Мені дуже сподобались ресторани, вони у вас дуже гарно оформлені.
Стейкхаус подобається барна стійка, нам дуже гарно бармен розповів. Окрім того, всі гарно розповідали, але там саме тематично для нас найкраще.
Гарно оформлена барна стійка.
Согласен.
Скайпарк офігенний.
Я.
Бар, скайпарк, бассейн.
Басейн. Оля думала, думала і тут вирішила.
А що вам сподобалося найбільше?
Що вам найбільше сподобалось?
А нам все так. Менеджери теж.
Да, ну крім нас.
Все, дякуємо вам. Ми будемо раді бачити вас у скайпарку, стейкхаусі, басейні, фітнесі, розабари і всіх наших департаментах. До нових зустрічей!